Вже, і треба було ще нам замінити запобіжник, бо тут я був поставив такий запобіжник тимчасовий. Але принцип в чому, суть заключається в чому ремонту. Тут такий запобіжник був, це я вже зробив отут. Він був такий, що заодно з цими проводами і в другу сторону. О, а я мав сам запобіжник, він так міняється разом з проводами. Як зробити, я думав, думав, паяти не вийшло. Потім що я зробив? Я взяв, отак затиснув, збив старий запобіжник, затиснув в тісочки такі. Є в мене отакий станочок, отакий, різних прибамбасів тут є купа. Я заложив отакий і як бур, чи як то сказати, заложив отаку пилочку і покажу, як робив. Включаю в розетку і тим буром отут так акуратненько, опа, отак сюди і ріжу. Так ріжу, ріжу, ріжу і до кінця. Раз прорізав, прорізав раз, потім прорізав з другої сторони, прорізав і отак запобіжник туди вставив. Стоїть він там плотно, вже буде він універсальний, це вже можна буде в будь-який час запобіжничок поміняти. От, зібрав я вже цей корпус. Гарно зайшов так щільно, воно закрутилося, він прижався ще там до тих контактів. І от показую, тут під'єднаний щуп один, і тут щуп. І от. Все, тестер у нас показує, запобіжник все справний. Зараз ставлю на мікрохвильовку.